Вітаю, друзі! Залетіли сьогодні ще посилочки на розпаковку. Тут одна посилка, а в цьому пакунку дві. Чомусь китайці вирішили їх об'єднати в один пакунок і відправили одним пакунком. Дякую всім, хто підписується на канал, хто коментує, також за ваші вподобайки. Вже 305 підписок на даний момент на каналі. Наступна ціль 400 підписок. Рухаємось далі. Почнемо з цього пакунка. Тут, нагадаю, одна посилочка. Щось вона розірвана якась. Цікаво. Так, погнали. Так, такий у нас, типу, як шкільний <laughs> пенал, так скажемо. Або якийсь там гаманець такого плана. Але тут у нас ось такий набір напильників цих. І така залізна щітка. Але щітка така, ну, прям дуже, дуже м'яка вона. Ось видно на відео. І ось такі різні напильники. Це великі такі, а це маленькі, я не знаю. Вони також напильники називаються, чи, можливо, я взагалі неправильно говорю, пишіть в коментарях правильну назву. І ось це, не знаю. Дехто, я знаю, називає надфіль, це напильник. Правильно, як буде, не знаю. Ось такий комплект. В принципі, виглядає непогано. Такий комплект вже був на моєму каналі, але то був комплект мого друга. А це вже мій комплект. Він вже ними працював. В принципі, в роботі доволі непогані. Тож, вирішив замовити собі. Так, далі в нас ось така наліпка, такий орел. Це просто замовив, тому що потрібно було добити певну суму. Певну суму потрібно добити, тому що замовляю там так, щоб зекономити собі кошти. Якщо буде цікаво, як я замовляю так багато посилок з тему, то пишіть коментарі, зніму відео на цю тему окреме і розповім, як же можна замовляти багато посилок і в цьому не переплачувати кошти. Ну, тобто там взагалі навіть дешевше виходить, ніж воно є по факту. Так, тут у нас ось така коробочка. Зависла шайба. Це мідні шайби. Ну, в принципі, товщина відповідає такій, як була там на фото. Ось ці такі прям тоненькі. Ці також. Ну, оці найбільші, найтовщі такі. Але ось тут внутрішній діаметр більший, а товщина така менша. Не знаю.
В принципі, непогано. Так, і це останнє в цій посилочці. Ось така в нас коробочка. І в цій коробочці. Так, цікаво, тут поклали мені інструкцій цих купу. І ось така LED-фара. Так. Знята чомусь трішки плівка. Ні, не покоцана. Наклеїмо назад плівку. Ого, така велика ця лінза. Так, зараз можемо з вами перевірити, в принципі. Є тут акумчик. Зараз секунду знайду, десь у мене були якісь провода для контакту. І так, знайшов ось такі провода, але я гадаю, нам вистачить. Так, по інструкції ось це мінус. Тож відразу накину сюди мінус. А вже плюсом будемо перевіряти. Так. А де тут яке світло? Але це начебто дальнє, а це ближнє. Хоча навпаки, напевно. Ось це дальнє. Ось стривайте, воно якось що те, що те світить. Якщо на стіну. Так, ось це ближнє, я так розумію. Стривайте, воно взагалі все світить абсолютно. Так, ось. Зрозумів, ось це ближнє світло, ось цей контакт. А ось цей це дальнє світло. Так, з цим розібрались, світить. І також ось це підсвітка. Ось одна і ось інша. В принципі, світить доволі непогано. Так, все, відкидую це зараз в сторону. Переходимо до наступної посилочки, так, щоб нічого там не розрізати. Так, тут відразу у нас ще один пакунок. Цікаво вони запакували. Це ось цілий пакунок, і тут просто ось така одна коробочка. Це безпроводні навушники Honor Choice Air Boost якийсь X7i. Цікаво, зараз відкриємо їх. До речі, ці навушники шукав в нас, чомусь в нас я не зміг знайти. Я не знаю, можливо, вони продаються лише типу як для китайського ринку, і в нас їх немає в продажі. Не знаю, якщо хтось знає щось з приводу цього, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Тому що дійсно не зміг знайти в нас в Україні цих навушників. Ну, не те, щоб я їх спеціально там для себе шукав, але просто коли замовив собі їх на тему, то після цього хотів знайти в нас, в Україні, але не зміг. Так, ось так вони виглядають. До речі, давайте відразу переглянемо, що в нас є в комплекті.
Так, а в комплекті в нас є змінні ось ці штучки, я не знаю, не пам'ятаю, як вони точно там називаються. Змінні вуші, інструкція і все. Цікаво. Навіть немає самого шнура для зарядки, але тут Type-C, звичайно, так, і ну, доволі непоганий такий кейс. Ось так виглядає сам навушник. Один. Ось це другий. Такі доволі вони якісь великі. Не знаю. Якщо буде цікаво з приводу звуку, то пишіть коментарі і просто в наступному відео скажу пару слів з приводу звуку, ну, якості звучання, чи влаштовує мене, чи ні. Так, переходимо до наступного пакунку. О, тут купа відразу всього випадає. Так, це у нас олово для пайки. Тільки його тут 20 грам. Флюкс. Не знаю з приводу його якості, нічого не можу сказати. Так, зі шприцом такою, цікаво. Це також якийсь флюкс, але це щось на кшталт кислоти цієї, ну, якою відразу там змащують деталь, а потім вже спаюють цим дротом. З приводу якості нічого не можу сказати ні за цю кислоту, ні за цей флюс, але за ось цю кислоту, типу, писали, що досить непогана і там підходить навіть для металу і все таке. Ну, не знаю. Якщо буде цікаво, також буду нею працювати. Після того можу згадати в якомусь наступному відосі, можу згадати з приводу якості. Так, йдемо далі. Ось такий в нас тут алігатор. А що в нас всередині? Ага, в нас всередині ось такі окуляри. Це окуляри для їзди на велосипеді. Брав собі на літо, щоб кататися літом на велосипеді. Ну, на електробайку своєму. Так, ось так вони виглядають. Ну, якість така собі. Вони занадто м'які якісь. Ну, ви бачите, от як воно тут все ходить. Ось ці самі стекляшки ці, типу. Не знаю. Якість мені не подобається взагалі. Хоча упаковані так от, типу, тут така коробка, інструкція. Навіть є ось така серветка для того, щоб їх протирати. Але сама якість окуляр мені не подобається. Так, ідемо далі.
Ага. Ну, це я не знаю, є сенс його розпаковувати. Ну, давайте розпакуємо. Там, ні, я не готуюсь до якоїсь епідемії нової там, чи до корони якоїсь. Це ці одноразові маски, але взяв їх для того, щоб працювати з ними в гаражі. Так, вони не зовсім там добре захищають, але в принципі захищають, якщо там болгаркою працюєте чи навіть зварюєте щось, то від цього всього пилу, в принципі, захищають такі маски. Тож взяв собі пакунок цих масок. Йдемо далі, що у нас далі такий маленький пакуночок. Так, а тут ще одне олово. Цікаво, запакували його в такий пакунок. Ну, в принципі, таке ж саме. А, ні, це трішки не таке. Це жовте, там зелена, просто сама катушка. Так. Що це? Ага, це в нас тут трос такий подвійний. Ну, типу, я не знаю, до яких це конкретно карбюраторів, але мені просто потрібна одна частина до карбюраторів ПЗ-30. Оця сама частина ось ця буде трішки інша, а ось цей верх буде цей чорний. Ну, тут такі наліпки, що кому цікаво. До речі, цікавий факт, ось точно такі ж наліпки брав мій друг. Там понаклеював собі я навіть на байк, але от в нього якість цих наліпок була <laughs> трішки краща. Ось ці вже якоїсь гіршої якості. Ну, самі кольори в нього були більш насичені, а тут такі вони вже начебто вигорівші якісь. Цікаво. Далі. Далі, далі. Ось такий вольтметр, я так розумію, це має бути. Як його тут заклеїли? Все, відкрив. Так, навіть якась тут бірочка така є. Ось такий доволі великий вольтметр. Зараз можемо перевірити його на нашому акумуляторі. Давайте на ось цьому перевіримо. Так, раз. Так, два. Ну, ось показує заряд. Але чомусь він так швидко почав падати. Цікаво. На цьому. Тут ще провід той не від'єднав, але я гадаю, він нам не завадить. Так.
Цей 12,7 вольт показує. В принципі, працює. Не знаю, що за нього сказати. Погано, що ось ця частина відкрита. Його потрібно якось встановлювати, там самому продумувати, як закрити задню частину. Так, ідемо далі. Що це тут таке? Цікаво. Просто не пам'ятаю, що. А, все, бачу. Зрозумів. Це ось такі в нас стопори ці. Кільця стопорні, чи як вони там правильно називаються. Ой. Ось такі. Це найбільші. Ось такі найменші. Я навіть не знаю, де їх використовувати. Ну, ви бачите, ось такі дрібниці. Я навіть не, от реально <laughs> не знаю, де, в принципі, де я можу використати ось такі, ті, що мені потрібні, плюс-мінус. І десь або ці, або ці. А решта не знаю. Але нехай будуть. Далі, що у нас тут ще є маленький. Так, ось така маленька коробочка. Позаклеювали так їх. Так. Ох, блін. Що це таке, китайці? Це такий ось стоп-сигнал. Але я гадав, що він буде більший. От вони те, що не потрібно, вони роблять якісь такі, ну прям розміри величезні. Те, що от потрібно, ну, трішки більший, роблять маленький. Не знаю, от, як це в них все виходить. Так, я так розумію, ну, чорний, скоріш за все, має бути плюс. Ой, точніше плюс, кажу, чорний це мінус має бути. І ось ці перевіримо. Так, синій і червоний. Ну, синій це габарит, я так розумію. А червоний це вже сам стоп-сигнал. Так, ну, зараз ось так ще. Це стоп, це габарит. Видно ось, як габарит. Перепутались між собою. Габарит і стоп-сигнал. В принципі, він такий маленький. Не знаю, можливо, навіть і нормально буде виглядати. Але, що цікаво, корпус сам цей залізний. Це такий плюс. Я б сказав, те, що корпус не пластиковий, а залізний. Ну, в принципі, гадаю, непогано. Так, і що тут? Це у нас останнє вже ось ця коробочка велика. І це така роздавлена Так, а що в цій коробці? Просто вже я не пам'ятаю, що тут. Так, ага, все, зрозумів. Тут у нас ось такий будівельний фен. Замовив я його собі після того, як його замовив друг. В нього точно такий же фен. Прекрасно працює, мені подобається. І після того я вирішив замовити собі його. Є ось такий режим. Потім на цьому середньому режимі він дує там 60 градусів стабільно. Але я гадаю, тут можна змінювати температуру, на якій він дутиме, також там швидкість вентилятора цього. А на верхньому режимі він дує, я не знаю точно. Зараз можемо побачити, яка там у нього максимальна чи не максимальна, до якої температури взагалі він нагрівається. Але я гадаю, можливо, виставити можна буде і більше. Ну от зараз він дійшов 607, 616. Ну, я гадаю, десь 650 градусів точно буде. І тут, коли його вимикаєте, він тоді 10 секунд дує там оцим максимальним. Ну, точніше, не те, що максимальним дує, а просто він перед тим, як вимкнутись, вмикається максимальний його режим цього вентилятора, він дує з максимальною потужністю для того, щоб, я так розумію, воно максимально охололо. Але ну, от він гарячий, до нього тяжко так доторкатись. Так, в комплекті, не показав, йдуть ще ось такі насадочки. Ось це, не знаю, цікава якась така з лопаткою. Я не пам'ятаю навіть в друга, які є. Ну, ось такі в нього точно є. А ці не пам'ятаю. І я не знаю навіть, для чого ось ця, наприклад. Якщо знаєте, пишіть в коментарях, навіщо ось ця насадка. Ну і ось ця. Це типу щось там, ну, сушити якісь шви чи. Навіщо вона? Пишіть. Ну, оці, в принципі, зрозуміло більш, щоб направити в одну таку точку, це більш ширше. Так, друзі, на сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився до кінця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, також підписуйтесь на канал. Наступна ціль, нагадаю, 400 підписників. Буду дуже вдячний за вашу підписку, за підтримку канала. Всіх обняв, всім до побачення.